Національного університету імені Василя Стефаника.
Цвіту нашого народу. Що
Остання путь посвячена квітками.
Кожен з нас може зробити для того, щоб вшанувати його пам'ять, його ім'я, що його втрата не була просто так, це своїми вчинками, своїм розумінням того, що зараз робиться, і свідомим вибором того, що ми є українці.
Я пам'ятаю той момент, коли нам було повідомлено про це, що сталося, і ми подумали, що ну, типу, цього не може бути, що це неправда, як таке могло бути. Але потім з часом ти зрозумів, що, мабуть, це все було немарно.
Дуже важко говорити про те, що така молода людина чітко знала, куди він йде, за що він буде боротися і що він може зробити для цієї держави. Шкода, що сталося так, що снайпер влучив у нього, його не стало.
З духами Святому Духові. Смертного Царя і Бога нашого проси. Моя Україна Романа Гурика, що їм сьогодні. Віднині повсякчас і на